У нас сьогодні два великих свята: День міста, День національного державного прапора. Ми з вами святкуємо в таких досить скромних умовах, однак головне, що місто Харків під українським державним прапором – це заслуга ЗСУ, заслуга всіх нас, які включаються в сили оборони міста Харкова та області. Тому ми хочемо відзначити вас, відзначити кожного, ваш вклад у ту нашу спільну перемогу. Це є вкрай важливо, що в такий важкий час ми всі залишаємося на місці і працюємо і робимо кожен від себе залежне для того, щоб дійсно цивільна інфраструктура, критична інфраструктура працювали і дійсно, щоб ми забезпечували життєдіяльність міста Харкова та Харківської області.